Ну, цей, цей ефір буде тестовий. Попередній ефір нам не вдався, тому що зображення взагалі було жахливе, дуже затягнуто, заповільнено, звук був прекрасний, але ще крім цього всього останні сім хвилин були, були відрізані абсолютно.
Відрізані просто, та.
Ось, і зараз е, я думала лишити так, як є, але я вирішила, що потрібно переписати. От і зараз я пробую, і воно вс...
Та, бо тут якось не дуже красиво. Для тих, хто дивиться, то якось не цей.
і все одно воно заповільнені. Але я хоч трошки зараз рухаюсь тут на, на цьому. Я не знаю, з чим це пов'язано технічно, тому що, в принципі, робила все так, як завжди, але в мене така підозра, що, можливо, попередні, е, попередні рази камера знімала сімсот двадцять е, пікселів розширення, чи чогось там пікселів.
Не, не знаю.
Словом, розмір відео сімсот двадцять, а я потім, а якось виявилося, що цього разу було Full ейч ді. Можливо, через це Full ейч ді він за, за великий об'єм. Можливо, щось було з інтернетом. Я бачу зараз знову в мене на телефоні, воно знов все висить. От я думаю, що трошки хоча б до чотирьох хвилин ми повисимо в прямому ефірі в тестовому, для того, щоб зрозуміти, чи ми окей. Як тільки буде зображення окей, тоді ми перепишемо цей ефір, пере, перепроговоримо це все ті самі теми, тому що, в принципі, якби у нас заготовок ніяких нічого не було, але, але хочеться все-таки, щоб це був, ем...
Та.
щоб це був такий ефір, як, як має бути. Хоча я вже зробила у себе сторіс в Інстаграмі, і мені здалося, що це просто заповільнене відео, але весь повністю звук записаний. Я ще не розуміла, що останні сім хвилин обрізані. От, я запостила, і коли я публікувала це в себе в сторіс, до мене дійшло, що фактично <laughs> цей етер, він і став таким собі, такою собі перевіркою, що важливіше, зовнішній вигляд, краса, <laughs> чи вміння комунікувати, <laughs> тому що картинки тут немає, але зато ми тут двадцять п'ять хвилин е- розмовляємо інтенсивно.
Ага, реально. Ну,
Ти, до речі, забула свої навушники, жаба.
та, та.
Я це була в окулярах, а ти була а ти без навушників. Ось.
Сьогодні навушники вихідний.
І це, і ось таке. І думаю, але, але все одно, якби було до кінця дописано нормально відео, не обірване, останніх семи хвилин якби не обірвали, я думаю, я би так вже і лишила, думаю, нехай буде подкаст. <laughs> Просто звук, бо звук, як на диво, був хороший. Ми сьогодні одягнули оцю штучку на мікрофон, поставили собі тут книжку під нього, словом, влаштовуємо свою міні-студію як можемо.
Але чекай, це по ідеї мало б бути десь тут. Тому що.
Ні, це має бути перед мікрофоном, людина все говорить.
Але проблема в тому звуку, яка йде від комп'ютера, а не від нас.
Е, м-м. Ну окей, добре, можемо зробити так, але я думаю, то буде шумно.
Бо в нас ж, бо від нас не йдуть ніякі шуми. Ну хіба що ми там десь тремо світло, але цього ніколи не чути. Навіть коли я п'ю, то цього не чути.
Окей. Коли п'єш, тоді чути. О, мені вже прийшло сповіщення, що в нас іде прямий ефір, але знову ж таки я бачу, що в мене на телефоні воно дуже заповільнено. Ось.